У когось могли бути сумніви, <laughs> що він це зробить. А чому вони завжди це роблять? Привіт! І сьогодні ми продовжимо певну серію відео, де я показую вам свої старі щоденники. Сьогодні штучне світло, і мені доводиться стояти. Я сподіваюся, відео буде коротким. Це мій другий щоденник. Я вже пояснювала, чому він не другий, але як є. Це блокнот натхненний, зроблений по колись дуже... <laughs> Ой, вибачте. Колись дуже любимому мною аніме. Звісно, Золочі смерті. Тут нічого таємного немає. От. Але я дивилася це аніме один раз і дуже-дуже давно. Я <laughs> взагалі мало що пам'ятаю звідти, тому наразі не можу розділити свого дитячого захоплення. Блокнот сам по собі гівно, тому купувати його <laughs> як щоденник, ну таке. Я би купила його другий раз, щоб просто поставити як якийсь декор, але не як щоденник точно. Тут окремо йде обкладинка, окремо сам блок листів. Тут на скріпці папірчик. Я не буду показувати, я досі не впевнена, що розумію, чому той папірчик присвячений. А раніше я не вміла або не знала, впевнена, відносно Аліекспресу, тому я замовляла свою першу канцелярію в цьому магазинчику. От, і він завжди, там завжди клали маленький папірець з подякою. От. Це був магазинчик а, ВКонтакті. От, і цей блокнот я теж там замовляла. А, календарик з персонажем з Дюрара, і я не пам'ятаю, хто це, тому sorry, not sorry. Короче, роки йдуть, я не молодію. І тут я відмічала дні, коли писала. От.
Тут є Кастіель, і совісно зізнаюся, тоді я взагалі не знала, хто це, навіщо <laughs> я його так пафосно прям посередині листочка приклеїла, я не знаю. Банально <laughs> і тупо, не знаю чому, але він був названий Кірою. Ну, добре, нуль, фантазія на нулі. А, дуже життєва цитата. Я ще перелистувала старенький блокнот. Ой. Там ще більше таких життєвих цитат, мені аж соромно стало. Тут калька, яка вже пожовтіла за ці роки, звісно, але виглядало, ну і досі виглядає симпатично. Тут половина листів. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, правила користування зошитом смерті. Тому таке. А друга половина — це листочки у лінійку, але є дуже великий, як на мене, мінус. Ну, незручні тут місцями є от прописані японською або щось англійською, різні імена. Це не дуже зручно. Якщо чесно, цей блокнот не дуже я люблю. І це, напевно, один з тих щоденників, котрі мені би і зберігати б не хотілося, але він є. Я знаю, що якщо я його викину, я про це пожалкую, тому, тому він залишиться. Я знову прибрала трохи фокус, але я впевнена, знову, хто захоче, той прочитає. Але я все одно не хочу давати стопроцентну можливість лізти мені в голову. А, на той момент у нас в місті не було нової пошти, і той магазинчик, він не відправляв нічого Укрпоштою. І ми замовляли на Покровськ, тоді Красноармійськ. От, а, на нову пошту. Інколи їздили самі забирали, інколи знайомий батьків привозив. На цей раз ми їздили самі. І ще ми заходили в е- художній магазин, був єдиний мій улюблений. Його, можливо, вже й немає по різним причинам. А, і там я купила свої перші паперові скотчі, оці два, і ще там зелененький горошок. Вони досі в мене є, я досі ними користуюсь. А на таких тікетах, не буде так, я писала різні назви фанфіків і фільмів. От.
А тут я переписала повідомлення з привітанням від подруги, <laughs> наскільки я змогла зрозуміти. Тут мене вкусив песик, чоловічка. О, ні, він спритний. Я намагалась його втримати. Чоловічка, який жив по нашій вулиці. От. Ну, типу, я й сама винна, але сумно насправді, що собачка була така агресивна і не <laughs> по своєму бажанню вже точно. От. Недописані, взагалі не написані записи, це прям моє улюблене. От одна з тих причин, по котрій я не люблю цей блокнот. Там в кінці взагалі буде сюр. А, певно, я захворіла. Цей Меловін з якого журналу, і тут, здається, текст пісні. Знову <laughs> імена. Знову нібито текст пісні. Вірші. А, маленька перерва на пса. Вже вечір. І вікна всі закриті. Я якось не думала, що він буде бігати лаяти. Тут фільм, але я не пам'ятаю, тому не буду коментувати. Мій улюблений двосторонній скотч. Тут якісь фільми, кава, яку я вже казала в минулому відео, що обожнювала. Просто записи. У мене в цьому блокноті навіть немає розвороту, <laughs> який би мені справді подобався. А, фільм «Примарний патруль», я його навіть передивлялася відносно нещодавно. От. <laughs> Він мені подобається досі. Він такий. Такий. А, малюнок, не змальовка, прям малюнок. От. І ці неймовірно прекрасні ніжки. Я не знаю, <laughs> судячи з того, що я їх прикрила, навіть тоді мені, вони здавалися мені занадто дивними. Але най буде. Це ж малюнок. А, тут я знайшла чупа-чупси в своєму місці. От. Вони взагалі були чомусь дуже рідким. Тут я ще трошки ниюся стосовно <laughs> Микитки, про котрого я в минулому відео казала. От, але не переживайте. Всі ці величезні страждання закінчаться рівно в той момент, <laughs> коли він піде зі школи. А тут я ще зробила жахливу річ. Я попросила, щоб мене відправили до табору дитячого. У мене був вже такий опит.
Добре. От, і він був <laughs> жахливий. І я просто, мати з молодшим братом їхали на море, і я боялася залишатися з батьком один на один через його алкогольні проблеми. От, і я вирішила страждати. Тут ще були якісь підготовки. Мисливці на відьом. А, я пам'ятаю цей фільм, <laughs> він доволі непоганий. Тут я приїхала в табір, і насправді оце все, <laughs> що я там написала. Я не розумію справді, чому так. Нібито мені було завжди погано, мені було завжди одиноко. Бери і пиши мільйон записів про те, як <laughs> тобі погано, але чомусь ні. От. Тут ще якісь фотографії, дебільні дуже. Ой, ні, ну йом. Ну все, сенсу немає. Я сподіваюся, що я е- замулю йому обличчя. От. Оце кімнатка на сім чоловічок, сім дівчаток. І найжахливіше те, що більша частина цих дівчаток <laughs> були просто огидними. І тільки одна була непогана, ми з нею навіть трошки потоваришу... потаруш... потоваришували. Вибачте. Але вона дуже швидко поїхала і, коротше, таке. Тут дуже красиво по кольорам вирізка журналу. Мій улюблений синій колір, але я її зіпсувала якимось чином. І текст пісні Скрябіна старі фотографії. Тут пісня, ну, можливо, можливо, ви проностальгуєте, як я проностальгувала, коли передивлялася цей блокнот. От, типу, от, можете прочитати, можете знайти цю пісню в інтернеті, я вам в цьому допомагати не буду. Але ностальгія просто дика. А тут, мені здається, коротше, під кінець записи перетворилися в переписування якогось рандомного тексту з інтернету, я його не читала. І десь між ним я ставила дату. Ну, типу, отакий сюр відбувався, і я не впевнена, <laughs> але, вірогідно, я це робила, щоб блокнот закінчився скоріше.
Я намагалася намалювати Обіто, але він весь час плив. І, вірогідно, я намагалася намалювати його для подруги. І тут мій брат щось писав, навіть фломастером зробив дірку. Вже після того, як я поїхала з дому. Знову перепис якогось тексту, але мені привезли ще одне замовлення з канцелярії. <clears throat> Тут мені покійна бабця інша. Вона тоді була жива. Двоюрідна, коротше. Міряла цукор в крові, тому що вона була діабетиком. Але от. І в мене виявився дуже низький цукор. Тут взагалі було все склеєно, я розірвала. Є. Тут мені ще прийшла канцелярія. І в кінці якась цитата, яку я у когось переписала, якісь запитання, і ніби там є відповідь, а, а ніби і нема. Тут знову мій брат писав. І тут просто вірші з мальовки, і я неправильно розфарбувала форму, я точно пам'ятаю. От. І в кінці а, така кишенька з роздруківки і а, різне сміття. Тут а, купа етикеток різних. Чомусь раніше я доволі часто їх вкладала в блокноти. Але тут точно було більше всього. І знов-таки мій брат <laughs> дозволив собі прошаритись по моїм блокнотам. І деякі речі він подіставав, я їх так і не змогла знайти. От. Етикетки від кіндеру, чомусь всього дві, повинно точно бути більше. А календарик з табору, в якому я була. Там білетики на, знову забула це слово. Не поїзд, але щось типу того. Електричка, здається, так. Там якась карта, <laughs> не знаю, звідки я її взяла. А, ловиска, я не буду це все відклеювати. І тут от дев'яте грудня п'ятнадцятого року. Де я це взяла? Я не знаю. Коротше, це папірчик від акварелі і візитівка з магазину, з котрого а, моя бабуся, яка вже ну, в минулому щоденнику Про неї я казала, от вона замовляла, ну, не вона замовляла, ну, коротше, вона спонсорувала замовлення. <laughs> Там були а, металевий мольберт, він не дожив до сьогоднішнього дня. Там були акварель сонетівська і акварельні олівці Марко. От, і тим, і тим <laughs> я досі малюю. І як людина, яка по дурості двадцять двадцятому, двадцять першому, двадцятому році, точно двадцятому, купила а, велику акварель від Невської палітри, Сонет якістю виграє. Хоча, ну, типу, як <laughs> до того, що якість акварелі у них явно зіпсувалась за роки. От. Ну, типу, все. Більше тут нічого немає. Справді вийшло швидко, навіть швидше, ніж я намагалася зняти в перший раз. Доволі сумбурно, але я справді не хотіла дуже довго затримуватися на цьому блокноті. Я сподіваюся, що це відео я точно викладу. От. Тому дякую за перегляд, і я постараюся не затягувати так сильно з наступною частиною і з наступним блокнотом. Тому до зустрічі!